Шановні жителі громади, протягом 3 діб ми безперервно чистимо від снігу дороги та тротуари. В першу чергу увага зосереджена на розчищенні автобусних маршрутів. Просимо утриматися від поїздок на власних автомобілях та за можливості користуватися громадським транспортом. Закликаємо не залишати транспортні засоби на узбіччях доріг, адже це ускладнює роботу снігоприбиральної техніки. Просимо водіїв і пішоходів бути уважними та поступатися дорогою снігоприбиральній техніці. У зв'язку з ускладненням погодних умов вже третю добу комунальна техніка працює в посиленому режимі. Першочергово здійснюється прибирання вулиць за маршрутами громадського транспорту. Наразі на дорогах міста задіяно 10 одиниць спецтехніки, ще 4 працюють на очищенні тротуарів, пішохідних зон та під'їздів до автобусних зупинок. Щиро дякуємо керівникам фермерських господарств за допомогу в очищенні доріг у селах нашої громади. Бережіть себе та пам'ятаймо, безпека – спільна відповідальність.